Апарат штучної вентиляції легенів, два неонатальні інкубатори для інтенсивної терапії новонароджених дітей та іншу необхідну гуманітарну допомогу передали Чернігівському пологовому будинку волонтери.
Це дуже необхідне обладнання. Я вже казав, якщо до війни у нас це було 7% від усіх пологів передчасні, так зараз 10%. Тобто на 3% збільшилася кількість, це багато. Кожна дитинка – це людина.
Над тим, аби Чернігівський пологовий будинок отримав необхідне обладнання, працювала велика команда волонтерів і працівників закладу. Адже в умовах сьогодення логістика доволі ускладнена, і це значно сповільнювало робочий процес. Та доклавши спільних зусиль, таку потрібну допомогу доставити все ж таки вдалося.
Дякуючи пані Сніжані Олександрівні, яка звернулася до мене, каже, потрібна допомога нашому пологовому будинку. Я кажу, щас до Василя Івановича дзвінок, дозвонились, поговорили, сказали, що потрібно. І відповідно це в першу чергу контакт і забезпечення доставки саме логістики до цього пологового будинку.
За 8 місяців своєї діяльності фонд виконав великий пласт роботи, аби забезпечити українців усім необхідним спектром допомоги.
Вже допомогли більш ніж 30 батальйонам в Україні. Та обладнанням укомплектували вже 16 лікарень по Україні. Також допомагали з відновленням Ізюму.
За словами пана Василя Гусака, з початку повномасштабного вторгнення значно скоротилась кількість народжених діток. Та, на жаль, збільшилась сумна статистика передчасних пологів. Тож така волонтерська допомога надважлива для збереження маленьких життів.
Зараз ми маємо за 22 рік у нас 1670 пологів, а до війни було 2600. Тобто на 1000 зменшилася кількість пологів, так що ці кювези будуть працювати. Дай Бог, принесуть пользу і хтось залишиться живий завдяки їхній допомозі.